Пластику. Куди його діти? Його можна складати як завгодно, і багато хто вигадує місце для його зберігання, але ось ця просто чудова модель допомагає мені з залишками філаменту. Це модульна система зберігання, яка складається з трьох типів надрукованих елементів. У нас є ось така спиця, можна назвати, що це направляюча шестигранним січенням. Є ось такий циліндрик, а також ось такий елемент. З цього всього, а верніше з декількох таких елементів, можна скласти поличку. Давайте це зробимо. Ми беремо ось таку річ, вставляємо сюди наші шестигранні стовпці, робимо так само ще раз. Зверху закриваємо ще одною ось такою поперечиною, щільніше притискаємо, і у нас виходять дві ось такі модельки. Тепер це основа для вашого міні-стелажу для філаменту. Далі ми беремо всього-навсього ось такі циліндри, які ми можемо вставити в спеціальні отвори, які тут знаходяться на кожному такому модульному елементі. І поєднати через такі самі отвори два оцих модуля. Модель спеціальним чином продумана, щоб ці модулі фіксувалися завжди в правильне положення, і їх дуже зручно збирати. Якщо ви надрукували більш-менш якісно, то у вас вийде невеличкий ось такий стелаж, на який легко поміщається, ну, як мінімум, 4 катушки філаменту. Але і це ще не все. Так як це модульний стелаж, ви можете надрукувати набагато більше деталей і збирати ваш стелаж в будь-якому напрямку, у висоту або в ширину. І він може зайняти буквально цілу стіну. Підходить для будь-якого простору, який у вас є для вашого філаменту. І тепер ми можемо розмістити в два рази більше філаменту. Ну або можна використовувати довший ось цей циліндр, просто його розтягуючи, для того, щоб збільшити місце зберігання для трьох катушок, чотирьох і так далі. Тож цю модель я, звичайно, що як і інші, залишу для вас в описі під цим відео в моєму телеграм-каналі. Я дуже щасливий нею користуватись. Вона кожного дня тримає на собі десятки катушок з швидким і простим доступом. Сюди навіть влізають великі 3-кілограмові катушки, сюди стає одна замість двох маленьких, і її дійсно можна адаптувати під будь-який простір.